А тепер невеличке порівняння, хоча різниця величка, так би мовити. З 1 січня 2025 року мінімальна зарплата у Польщі зросла до майже 47 тисяч гривень за поточним курсом. Як повідомили польське радіо, також зросла і мінімальна погодинна ставка оплати праці до понад 300 у гривневому еквіваленті. Для порівняння, мінімальна місячна зарплатня в Україні вшестеро менша, ніж у Польщі. Вона становить 8 тисяч гривень на місяць. Загалом, за останні 2 роки мінімальна заробітна плата у наших сусідів зросла вдвічі. Ну що ж, далі про реформування після гучного скандалу, про який, напевно, чув кожен. Отже, в Україні замість МСЕКів вже працюють понад 1000 експертних команд. Про таке заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, нині залучено понад 4,5 тисячі лікарів, і вони працюють у більш як 200 медичних закладах. Міністр також зазначив, що команди будуть розширюватися і надалі, адже мета зробити так, щоб термін розгляду справи був не більше 30 днів. Нагадаємо, що за указом президента із 1 січня медико-соціальні експертні комісії припинили свою діяльність, а замість них запровадили експертні команди, які будуть займатися оцінюванням повсякденного функціонування людини.